Танцювальний двобій. Команди студентів та викладачів з Івано-Франківського університету права імені Короля Данила Галицького та Івано-Франківського національного медичного університету змагалися за титул найтанцювальнішого колективу. У підсумку перемогла дружба. Танцювальні па бачили наші кореспонденти.
Танцювальний батл між студентами та викладачами зібрав чимало вболівальників від обох вишів. Новоспечені танцюристи змагалися у трьох конкурсах. Перший номер команди презентували у патріотичному стилі. Відкривали змагання медики, які продемонстрували майстерність та відчуття ритму. Другий вихід – чорне-біле. Тут обидві команди порадували глядачів, створивши не просто танцювальний номер, а справжнє міні-шоу. Заключний етап конкурсу – домашнє завдання. Теж було не менш цікавим. Вражаючі постановки зірвали оплески не лише присутніх, а й журі.
Судили за критеріями креативності, тобто дивилися, звичайно, не на професіоналізм наших виконавців, а дивилися на те, як підходили, з яким натхненням, з яким азартом, веселощами, і тобто як ординарно чи неординарно складали постановку люди. Танцювати – це є, напевно, не професія, це є стан душі. Я думаю, воно притаманно для всіх, для медиків, для архітекторів, для юристів. Тому насправді дуже гарно і добре, що медики, юристи влаштовують такі чудові свята.
У команді танцюючих медиків стоматологи і викладачі. Шпагат від проректора та нижній брейк-данс від декана університету права імені короля Данила Галицького нікого не залишили байдужими. Обидві команди готувалися до конкурсу не один день. Дехто навіть схуд, а дехто отримав травму за кілька днів до змагань.
Травму я отримала за два дні до е, конкурсу, і в мене було трішки таке розчар... ну, не розчарування, я хвилювалась. Але це вже не, не перший раз, і я зібралась, зібрала всі свої сили, і я розумію, що це важливо як для мене, так і для мого університету, і для всіх людей, які прийшли сьогодні на нас подивитись.
Колеги по танцювальному двобою запевняють, це гарне проведення часу і новий формат відносин.
Коли є новий формат, коли формат об'єднує людей, які не навчаються, а які, напевно, духовно чи іншим якимось методом один одного заряджають енергетикою, вчаться бути колективом, відчувати пліч-опліч ті завдання, які стоять перед нами, напевно, це об'єднує найбільше. Ви сьогодні подивіться, скільки є людей в залі, а скільки людей ще під залом хочуть сюди попасти. Мабуть, це цікаво, мабуть, це креативно і це потрібно. Сьогодні ми не є конкуренти, сьогодні ми є, знову ж таки, партнери, друзі, і один одному буде, напевно, показувати, що ми досягнули разом.
Це є правильне дозвілля, це є правильна дружба і єднання вищих навчальних закладів, взаємодопомога і найперше це є порозуміння і правильне єднання студента та викладача.
У підсумку танцювального двобою перемогла дружба. Титул найкращого танцівника отримав проректор Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького Олег Андрухів. Найкращою танцівницею визнали студентку медичного університету. Найепатажнішим танцівником став декан юридичного факультету університету права, а Яна Кравчук із медичного університету – найепатажніша танцівниця.
Краща хореографічна постановка – кантрі від університету права, а кращою танцювальною парою стали представники медуніверситету.